Ось така вузькоколійка, ось ми проходимо по місточку, такому красивому. Ось вузькоколійка. Такий паровоз є навіть у Києві, у Гайвороні, у Голованівську, у Кіровоградській області. О, такий паровоз красивий. О, такий красивий паровоз. Ось такий великий паровоз. Паровоз В П. Такий красивий паровоз, такий тут красивий. Ой, який красивий паровоз, ой, який кр- красивий паровоз, Мирон Васильович, правда? Такий паровоз є навіть в різних кусочках України. О, клас. Це паровоз серії В П. Карпатський трамвайчик. Ось такий красивий паровоз, такий красивий. Такий паровоз я бачив на вузькоколійці у Києві, Гайвороні, Голованівську. Був тут навіть тут. Був такий паровоз красивий тут був. Красивий. Русь, Русь, е, такий паровоз красивий. Ну, шкода, е, шкода, що він не їздить. Русь, Русь, а, а, а я знаю, який це паровоз, я знаю, який це паровоз. Мирон Васильович, е, я знаю, який це паровоз, Мирон Васильович. А, Мирончик, е, Мирончик, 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 Мирончик Васильович.
Ні?
А, а я знаю, який це паровоз, знаю, я знаю, який це паровоз.
Який?
Паровоз е, сто п'ятдесят дев'ять, номер чотири дев'яносто п'ять, я- який ходив у Гайвороні. сто п'ятдесят дев'ять чотири дев'яносто п'ять.
Там що, не написано його модифікація?
Та сто п'ятдесят дев'ять чотири дев'яносто п'ять.
Що, не написано модифікація?
Та паровоза.
А ти його сфотографував? Відео зніми про паровоз і виставиш. Карпатський треба підійди там, е, зніми е, цю вивіску і зроби маленьке відео. Але то високоліт,
сорок восьмого року випуску. сорок восьмого року випуску.
А, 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 який, а який то паровоз?
Підійди, подивися.
А можна зайти за ограждення?
За, за огорожу можна зайти. Ти подивися, вон, вон пише. Рік випуску тисяча дев'ятсот сорок третій, так?
А ну я зараз приближу камеру.
С С С Р, В П, В П чотири.
В П чотири, В П чотири, е, паровоз серії ГР. Це ГР паровоз, серії ГР. А він колись їздив, Мирон Васильович, цей паровоз?
Як?
А він колись цей паровоз їздив?
Ну а як же так? То він, ро- він був в робочому стані.
На Вигодській узку...
Він стягував платформи з лісом з Карпат.
Е, на Вигодсь...
Бачиш?
Та, бачу, бачу, бачу.
сорок третього року випуск.
Е, тис-, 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 тисяча дев'ятсот сорок третього року випуску. За цими дверима цех ремонту. Там нині стоїть два, там нині стоїть паровоз сто п'ятдесят другого року випуску. Чекає на ремонт. В настоящее время людям интересно, как, как работали в старое время паровозы. Э, если взять, э, пример, это были пятидесятые года, конец войны, все мальчишки бы- бегали за паровозом, пыхтели. Сновск это было типа как основное по ремонту паровозов на Украине. И вот таким основным тип-, типом паровоза был паровоз ГР триста тридцать шесть, который ходил в Киеве, Гайвороне, в Голованевске. Паротяги мчать до перемоги. Е, о, вон у нас така, така узкоколійка. Ось теж така узкоколійка, тут, тут, така тут красива. От наші друзі. Мирон Васильович.